Міроша, що ти там крутиш?
Електротехнічні апарати.
Але так крути, щоб нас йобом не токнуло, блядь.
Ну, то вже друге питання.
Що ми зараз не трясли, блядь.
Ми магьом, каже, звісно.
Магнітний пускач перегорів в старому компресорі. І ми що робимо? Купляємо новий компресор, а потім міняємо магнітний пускач. Новий компресор.
З коробки не робочі.
<laughs> Та, з коробки приїхав і вже нема. Фільтра нема, куліс нема як причепити. Вирішили міняти магнітний пускач з Мірошею. Міроша сфоткав собі стару схему. Але щось, блядь, тут що воно все вийшло, Міроша, блядь, ні? Міроша має таку гуцульську камизельку, блядь, Міроша, тут, це, де ти тут таку взяв?
Як то? Фірма, бляха, презентувала, каже, той.
А ну, скажи щось по-гуцульськи.
Ідемо поникаємо.
О, все, бачите, Міроша справжній гуцул, блядь. Виконує любі види електричних робіт. Від штукатурки до ремонту радіатора.